Як душа людини реалізується на війні?
А, в різних душ існують різні задачі. По-перше, під е, тему війни втілилося дуже багато душ, і хтось в цьому знайшов свою найвищу реалізацію, хтось проявив себе як герой, і він втілив, втілився для того, щоб бути цим героєм, прожити цей досвід героя. Душа зайшла в цей досвід, вона хотіла його отримати. І душа знала, що саме на цій території відкриється великий портал а, виходу з тіла, виходу з реінкарнації, і під цей портал можна отримати досвід героя, можна отримати досвід захисника своєї країни, можна засяяти, проявитися. І душа зайшла в це. Тому, коли війна почалася, ви бачили, дуже багато добровольців стояло, тому що вони на рівні душі відчували, це мій час, мені треба туди йти. Тобто це моя історія, мені треба проявитися через це. Деякі люди, вони наче чекали цього все життя, щоб проявити ці якості. Зараз ситуація інша. Ви бачите, що добровольців майже немає, людей відловлюють на вулицях. І це про що говорить? Все, портал зачиняється, тобто портал звужується, вже майже не, не залишилося душ, яким потрібна ця історія. І тому зараз вже ця історія має за-, закритися, тому що вже люди не хочуть іти, вже немає душ, які благають про цей досвід, досвід героя. Все, вже все програли. А тепер залишилися душі, які хочуть досвіду створення нової реальності, нового світу, створення тут, втілення в фізичному тілі. І вони відчувають, що їм не потрібно йти, помирати, тому що вони мають залишитися, в них відкриваються здібності, вони починають а, спонтанно просто зцілювати других людей. Вони пишуть мені, що, що я пройшов одну вашу медитацію, одну практику, в мене відкрилися здібності, що мені з цим робити, і це нормально, тому що це зіркові душі, які завжди мали ці здібності, але вони їх просто побачили. І зараз відкривається новий портал, це портал життя, портал, через який мають зайти в реінкарнацію, народитися нові діти, їх має бути багато. І це а, будуть діти з високовібраційних планет, які прийдуть на цю територію, на територію України, народяться тут і будуть створювати цей новий світ. Тому Ви бачите, що вже цього запиту на смерть його вже немає, майже немає, ще залишилося трохи. І ось ви побачите, як з весни, з березня почне змінюватися енергія. Ось це буде відродження, ось це буде життя. І вісімка Сатурн, яка відповідає як за енергію смерті, так і за енергію життя, допоможе нам. І ось цей перехід з зими в весну, це і буде якраз ця точка переходу від війни смерті до життя, відродження країни.
Чи існує хвороба Ікс і яку загрозу для людства вона несе?
Кожна хвороба являється загрозою, звичайно. І можна назвати Ікс, можна назвати коронавірус. Знаєте, це все вже давно прописано в Біблії. Перший вершник прийде в короні. Так, потім піде другий, третій. Ось, ось це все. Просто це такий великий план, який був зроблений дві тисячі років назад. І люди, які прибрали Ісуса, вони і створили цей план, вони його дали, вони сказали, це Біблія, ось йдіть за ним. Але Ісус нічого не мав до цього плану. Взагалі, це була людина, яка просто несла абсолютну любов. Абсолютно. І це була людина, яка вчила відкривати любов в своєму серці. Просто відкривати любов. І ось путь любові – це а, справжній путь Ісуса. Це взагалі не стоїть поряд з християнством. І ми маємо розуміти, що коли ми наповнені любов'ю, неважливо, яка хвороба тут ходить, неважливо, навіть якщо вас вкусить змія, ви з'їсте а, ядовиту страву, це буде неважливо, тому що це просто перестане на вас діяти. Воно перестане діяти на ваше фізичне тіло, і ви маєте думати про це, що я обираю любов, і я вмикаю цю енергію великого світла в своєму тілі, в своєму Д Н К. Що б не відбувалося, це просто не буде чіпати мене, тому що я не обираю цей досвід. Ви можете сказати, я не обираю досвід страждання мого тіла. Все. Я обираю інший досвід. Я буду йти через задоволення, я буду йти через радість, я буду пізнавати а, цей світ через енергію радості, через емоцію радості. Я просто не обираю цю історію. А, ніхто не каже, <laughs> заходячи в лікарню, я не обираю хворіти, я обираю бути здоровим. Тому ви маєте зрозуміти, що світ – це велика лікарня, і хтось хворіє, хтось там лікар, хтось просто зайшов в гості. Ви маєте зрозуміти, хто ви в цій лікарні, хто ви, яка ваша роль, ви маєте побачити її. Тому що якщо ви не створите для себе свою роль, її створять для вас інші, її створять для вас правління. І Це їх роль – давати вам сценарії. Їх роль – давати вам, підкидати вам негативні сценарії, щоб ви казали: стоп, це не мій сценарій, це не мій, це не мій. А який же мій сценарій? А хто я в цьому сценарію? А, я творець, я Бог. Клас. Тоді я створюю для себе такий сценарій. В моєму житті буде так, так і так. І ось якщо ви створили для себе такий сценарій, люди поблизу вас, ваша сім'я, ваші друзі, вони почнуть дивитися, а чому він не хворіє, а чому в нього все добре, а що таке? І ви енергетично вже стаєте вчителем для таких людей. Тобто вони починають також вже просто, навіть якщо ви з ними не розмовляли на цю тему, створювати позитивні сценарії свого життя, обирати позитивні історії. Ви маєте навчитися обирати інше. Так, це існує. Уявіть собі, що на планеті одночасно десь зима, десь літо, десь осінь і десь весна. І ви обираєте, на якій території бути. Там, де зима, холодно, там, де літо, тепло, там, де осінь. Ви обираєте. І так само з реальностями. Вам дають подивитися цю реальність, цю реальність, покуштувати її. Але ви обираєте, а я буду їсти цю реальність, вона смачна для мене. Ось мені а, пропонують зараз хворобу Ікс. Окей, ця реальність існує. Можливо, в когось, в якоїсь душі є запит на те, щоб пройти цей досвід, відчути цю хворобу, трансформувати тіло. Окей, а його вибір має бути, але в мене інший вибір, і я маю зробити інший вибір. Тому почніть обирати, візьміть відповідальність за своє життя і за свій вибір. Так, звичайно, навіть е, хвороби ковід, вони подіяли на, де, на деяких людей. Я просто знаю такі випадки на відкриття здібностей, там, яснобачення відкрилося, енергії відкрились. Так, тобто це відбулася така трансформація з тілом, і в людини почали відкриватися здібності після хвороби. Тому все має бути, просто хтось обрав такий шлях трансформації, а ви можете обрати інший. Наприклад, ви кажете, окей, я піду зараз і взимку а, покупаюся просто в холодній воді, і це буде мій шлях трансформації. Я через це перезапущу всю свою систему Д Н К, відкрию зараз енергії Творця в собі. Ви можете обрати такий шлях. Можете сказати, окей, а я піду і постою на цвяхах. І це буде мій шлях трансформації тіла. Тобто ви можете обрати альтернативні шляхи. Вам не обов'язково обирати саме хворобу. Є інші шляхи, як можна пропрацювати своє тіло і відкрити. І так Дійсно, якісь речі ми можемо тільки фізично відкривати. Наприклад, є люди, які обрали шлях три дні перебувати в темряві і мовчати, і голодати. Тобто три дні а, створити собі такі умови для того, щоб повністю перезавантажити свою психічну систему, своє тіло. І це дуже класний шлях, тому що вам не потрібно, щоб хтось вам створював якісь умови. Ви самі їх можете створити, прожити свою трансформацію і вже бути оновленим. Розумієте? Ось, а я завжди дію по такому принципу. Я не чекаю, поки трансформація прийде, я сама туди йду. Я перша йду в цю трансформацію. І тому в мене все легко. Я обираю, як в мене буде відбуватися трансформація, коли, в який час і скільки вона буде тривати. Тобто я а, залишаю ці права за собою. Так, трансформація має відбутися у кожного, але якщо ви самі собі її створите, вона вже не буде вас чіпати, коли, наприклад, всі почнуть хворіти. Вже не потрібно буде, ви вже це, цей досвід отримали.
ООН оголосила двадцять третій рік найспекотнішим за всю історію людства. Які наслідки для світу і України, зокрема?
І ці зміни пов'язані з тим, що наша зіркова система, наша сонячна система, вона також рухається цією системою по нашій галактиці. І ми зараз входимо в таку, в такий простір галактики, де діють високі світові вібрації. Високе – це завжди дуже тепле, це завжди швидке. Тобто, якщо ми хочемо побачити, як діють вібрації, ми можемо побачити це на, це на прикладі води. Лід – це низькі вібрації, це холодне і це повільне. Якщо ми починаємо лід розігрівати, він стає спочатку водою, вода має вищу вібрацію за лід, і потім це стає парою, ще тонша вібрація. Тобто, що таке вібрації? Це а, рух молекул. І якщо він дуже швидкий, то тіло змінюється. Всі кажуть, кристалічне тіло світла. Ось це і є. Ви знаходитесь в фізичному тілі, але коли ваші вібрації піднімаються, ваше фізичне тіло, воно стає легшим. А іде зайва вага. Ось ви подивіться просто на йогів, як вони виглядають. Я повернулася з Індії, я бачила, в них взагалі, да, майже немає ніякої зайвої ваги, тому що вони вже не зовсім в тілі, вони вже так підняли свої вібрації, що вони вже вийшли за рамки тіла, вони вже на тіло дивляться просто як на інструмент, вони навкруги, а тіло всередині, тіло маленьке, вони велике. І ви маєте розуміти, що наша планета, вона підіймає вібрації, тому стає тепліше, підігрівається ядро планети.
І ці зміни, вони також йдуть на користь. Це підігрів внутрішній відбувається в тілі кожної людини. Це трансформація свідомості, це вигорання старих важких енергій, вигорання блоків відбувається. Тому а, деякі люди будуть відчувати горіння, саме горіння всередині. І вся біль, все, що було накопичено раніше з минулих років, воно все буде підніматися і виходити. Ми маємо це відпускати, ми маємо не боятися, що виходить гнів, виходить біль, сльози, якісь незрозумілі події. Просто дозвольте цьому вийти і трансформуватися в енергію світла. Не хвилюйтеся, якщо вас накриває, якщо фізично вас починає чистити, це все нормально. Ми всі зараз проходимо цю трансформацію разом з планетою. Довіртеся своїй душі, довіртеся собі. Ви можете сказати, я прошу мою душу максимально і м'яко очистити мене, очистити мою свідомість, підсвідомість, мою енергію. Я дозволяю моїй душі вести мене зараз по найкращому шляху подій в моєму житті. Просто коли ви це говорите, ви відкриваєте дозвіл всім янголам, всім світлим кураторам працювати з вами, допомагати вам, вести вас. Довіртеся собі, відкрийтеся собі, пізнайте себе. Це найголовніше, це те, для чого ми війшли в реінкарнацію – пізнати себе. Нам не потрібно вже тисячу втілень, щоб пізнати. Ми можемо зараз. Ми можемо зараз в цьому одному втіленні пізнати, хто ми, і повернутися в світло Творця після виходу з реінкарнації. Ви ж розумієте, тут ніхто не залишиться. Ніхто не залишається в фізичному тілі. Але ми маємо пізнати, хто ми до виходу, щоб вийти з циклу сансари. Це те, чому нас вчили всі гуру, всі духовні, всі святі люди. Просто думайте про це, думайте про істину, думайте про те, що я хочу пізнавати істину, я хочу бачити істину у всьому, тільки істину. Так, є ця інформація, але я її знімаю, і я хочу бачити, а в чому ж істина? В чому ж насправді істина мого життя, мого втілення? Для чого я тут, в цьому тілі? Чому я чоловік чи жінка? Почніть задавати собі такі питання. Так, вас відволікають, вам показують такі яскраві картинки, подивись туди, подивись туди, туди, станеться те, станеться те. Ви маєте сказати: стоп, я буду дивитися в себе. А в чому моя істина? А хто я? А для чого я тут? А якщо я творець, я буду створювати прямо зараз. І я починаю створювати зараз. Я більше не буду чекати і писати своє життя як чорнетку.
Будь ласка, почніть це робити. Ви прекрасні, чудові, сяючі душі. Я кожного дня спостерігаю ці прекрасні душі, і вони настільки чудові, вони, вони нереально, це, це космічні кольори, які я бачу. І в мене тільки одне бажання, щоб ви побачили себе такими, якими ви є насправді. Це найголовніше. І все зміниться, якщо ви тільки побачите себе, тільки прокинутися треба, і все.